95% людей навіть не здогадуються, що проживають своє життя у мінусі. Дивіться, у кожного з нас є свої числа по даті народження, і вони завжди працюють, або допомагають нам, або навпаки виснажують. Наприклад, двійка. У плюсі це ніжність, це підтримка та інтуїція, а в мінусі це постійні сумніви і залежність від чужої думки. Або трійка. У плюсі це харизма, легкість, креатив, а в мінусі це хаос і відкладання всього на завтра. Фішка в тому, що мінус відбирає у нас гроші, сили і навіть спокій та гармонію в стосунках. А плюс навпаки, він відкриває нам потік. Тому зробіть прості речі. Випишіть свої числа і чесно подивіться, де ви зараз, у плюсі чи у мінусі. І зробіть хоча б одну дію проти свого мінуса. Сумніваєтесь? Прийміть рішення сьогодні. Все контролюєте? Відпустіть хоча б одну справу. Це дрібниці, але саме вони запускають нову енергію. Хочете побачити всі свої числа і зрозуміти, як вийти в плюс? Напишіть мені слово "карта", і я складу для вас персональний розбір.